Добраночок. Так, сьогодні в нас неділя, заспаний таролог, добрий раночок ще раз. Значить, сьогодні буде два кружочки. Один буде про кохання, інший буде про гроші. Да. З вже готовими передбаченнями. Така у нас невеличка традиція по вихідних. Отже, кохання. Баба, божечки, так, що це? Прагне бути, а не здаватись. Читаю. Метелики не бачать своїх крил. Вони не бачать, які вони красиві, і їх це не хвилює. Це головне. Піклуйся про свій внутрішній світ, про те, що ви відчуваєте та переживаєте. Справжнє щастя завжди помітно зовні. Розумієте? Тобто, що ви в той всесвіт посилаєте? Красу, любов, якусь, не знаю, самоцінність, те ви потім і отримаєте назад. Так само красу, так само кохання і підтвердження того, що ви цінні. Зосередьтесь на якості. Другий кружочок про гроші. Чік. О. Так, що тут у нас? Ніколи не пізно прожити щасливе дитинство. Це да. До внутрішньої дитини своєї, до речі, кожен день треба звертатися і робити для неї щось добре, таке, що її заспокоїть і порадує. Це, можливо, щось про те, зараз побачимо. Ти можеш збирати дорогі речі та статуси, але це не лікує почуття недоліку, яке тобі довелося колись відчути. Відкрий в собі цей досвід, усвідом його. Так страх втрати, що маю, перестане бути таким знищуючим і дозволить тобі жити в достатку та насолоді. Розумієте, те, що ми щойно казали? Тобто треба задовільняти свою внутрішню дитину кожен день. Ну, щось там до неї звертатися, чого вам там в дитинстві не вистачало. Взагалі постійно звертатися до цієї дитини, коли вам щось не гаразд, тому що всі, ну, як казав Фрейд, всі дороги ведуть в дитинство, понімаєте, в сексуальність, до речі.